Новокаховчанка Валентина Чуклова з серпня дві тисячі двадцять другого року разом із чоловіком та двома онучками вимушено проживають у Хмельницькому. Зізнається, щоб адаптуватись до нового міста, їм знадобився майже рік.
Ми півроку якби проживали в підвалах після цих вибухів. Це особливо діти були дуже налякані, дуже. Але психологи якось виводили нас з цього стану.
Нині жінка приєдналась до заходу, який приурочили другій річниці деокупації Херсона та правобережної частини області.
Дуже хочу гаряче зустрітися зі своїми односельцями, зі своїми, навіть, може, з Нової Каховки когось побачу. Дуже би хотілося це все зустріти, побачити, обнятись, розцілуватись і своїми враженнями поділитися.
Захід відбувся в обласній філармонії. Загалом до нього долучились близько сотні херсонців та жителів області, які знайшли тимчасовий прихисток у Хмельницькому. Під час заходу присутні згадали, як жив Херсон під час окупації та день його визволення. Саме одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року Зе Ес У повернули контроль над містом та правобережною частиною області. З жахом згадує вісім місяців під російським поневоленням херсонець Андрій Ториця.
При окупації я був в селі Станіславі, це Херсонська область. десятого числа освободили Станіслав, а одинадцятого освободили Херсонщину. Ми дуже всі раді, дуже плакали. Вони не люди, вони скоти.
Тим часом лівобережжя регіону досі залишається під російською окупацією, зокрема й місто Таврійськ. За період поневолення його покинуло понад вісімдесят відсотків населення, каже начальник міської військової адміністрації Микола Різак.
Наше місто було розташоване на Каховському водосховищі, де була головна споруда Північно-Кримського каналу, Каховська ГЕС, вони її підірвали, і вода ушла. Дуже тяжка ситуація з питною водою. Одне єдине, чим я, як міський голова, можу гордитися тим, що ніхто не пішов на співпрацю, на колаборацію. У місті не запустили ні один садочок, ні одної школи.
Під окупацією й до сьогодні залишається Верхньорогачицька селищна тергромада Каховського району. Начальник селищної військової адміністрації Артур Давидов каже, такі акції приурочені другій річниці деокупації Херсона та правобережної частини області сьогодні організували по всій Україні.
Наші представники тимчасово окупованих громад є, є по всім обласним центрам, окрім Харківщини, Сумщини і Запоріжжя. Ми пам'ятаємо наших людей і хочемо подякувати всім нашим Обласним, обласній владі, місцевій владі за підтримку наших внутрішньо переміщених осіб.
На завершення заходу усі охочі мали змогу написати слова підтримки та побажання Херсону на прапорі області. Стяг передадуть до обласного центру.
Перемоги, відродження, процвітання.
Написала я на прапорі, що Нова Каховка – це Україна, бо по-іншому не може бути.
Слово має керуюча справами Хмельницької міської ради Юлія Савіт.
Саме більше хотів би перемоги і щоб вся Херсонщина наша була би вільна.
Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.